Деякі політики просто брешуть, да? Ви розберіться, так коли я захопив? В одинадцятому році чи в п'ятнадцятому році? Да? Влада у того, у кого гроші. Я просто вчора вже звернувся до представників Житомирських ласощів, отримав ці всі стоси документів. Якщо комусь цікаво, я їх передам або опублікую. Ні до компанії Дельта Кепітал, ні до пана Ліщинського я не маю ніякого відношення, як і до пана Бойка.
Чекайте, раніше була дещо інша інформація.
В квітні десятого року мені о шостій ранку призвонив переляканий пан Бойко і сказав, що директор заводу податкова міліція за те, що він підтримував Тимошенко на виборах, заарештувала. Ну, я вже тоді був у такій жорсткій опозиції. Я взяв своїх помічників, підняв місцевих депутатів наших, і тоді ми цю ситуацію публічно абсолютно врегулювали. Ніяких грошей, ніяких акцій я від Бойка не отримував, і це смішно.
Житомирские сладости. Какое отношение вы имеете к предприятию сейчас, на сегодняшний момент? Есть ли у вас там доля? И почему официальные представители предприятия на сегодняшний день обвиняют вас в попытке его рейдерского захвата?
Яке я мав відношення до житомирських ласощів? Так мав. І це всі знають. Я в дев'ятому році пан Бойко допомагав мені в проведенні виборчої, виборчої кампанії.
Питаємо про Крем-Карамель, фірму, що стала новим акціонером житомирських ласощів. Чи справді належала депутату або його родині?
Крем-карамель? А що це за компанія?
Ну, як стверджує пан Бойко, це офшорка, яку контролювала саме ваша родина у дві тисячі десятому році.
Що таке моя родина? Значить, моя родина – це, згідно цивільного кодексу, нашого, тобто, якогось там із кодексів, да?
Що?
Це моя дружина, мої діти. Да? Я говорю, хлопці, дивіться, от ми всі з десятого по чотирнадцятий рік читали якісь гучні заяви, хто що захопив. Говорю, давайте це все систематизуємо, визначимо ознаки рейдерського захоплення і давайте по цим матеріалам будемо розкручувати цю ситуацію. Я надію, що Національне антикорупційне бюро спрацює ефективно, прозоро і зрозуміло для всіх. І ті люди, які вкрали це підприємство у власників законних, будуть покарані, щоб Пашинського терміново арештували. От.